Пум, пум, пум. Всім привіт, мої дорогі друзі, мене звати Богдан і ви на каналі ГРАЄМ. Сьогодні ми продовжуємо гру Stray. Ви щось не дуже хочете дивитись котиків, я, здається, вже говорив це в минулій серії, але я таки хочу пройти її до кінця. Це не обговорюється, ця гра мені подобається, отже, я її і пройду. Ну, типу, я не є блогер-мільйонник і навряд чи колись ним стану, тому що, ну, будемо дивитися на це тверезими очима. О, привіт. Будемо дивитися на це тверезими очима, навряд чи мені це вдасться, тому що є люди набагато талановитіші, ніж я. От. Ну, люди, я думаю, мене будуть дивитися чисто, напевно, заради атмосферки, чи щоб я їм щось розказав. Бо, в принципі, ну, не буду прям дуже хвалитися. Я така людина ерудована, але, в принципі, це є, скажімо так, мій недолік, тому що, ну, душніла є душніла, знаєш. Хочеться інколи щось розказати цікаве, а виходить так, що ти починаєш просто нудити. І людям це реально не цікаво. Привіт, тобі допомогти? Ну, виходить так, якщо нема W, значить ти нічим мені допомогти не можеш. Cold drinks. Але їх нема, тут просто якийсь екран. Добренько. Поїхали наверх. Тут якось надто чисто, до речі. Типу, ну, нижні, ну, попередні, принаймні, рівні, вони були World City 99. Не були якісь більш забиті сміттям. Вітаю мешканців фортечного міста 99. А, сильно я схожий на мешканця? Ну, та типу мешканець. Мяу. Ой, а ви якось реагуєте? Ні, взагалі паралельно. Я фарбую місцевість. Фарба ще не висохла, тому будь обережним. Гарного дня. Та ок. City Sealed. Типу заблоковано чи що? Ану. Вітаю мешканцю фортечного міста 99. Ці двері, що ведуть на поверхню, замкнені через процедуру стримання. Якщо маєш прохання, звернись до будь-якого сертифікованого інженера у керувальному приміщенні. Гарного тобі дня. Та типу без питань. А де керувальне приміщення? Бо я щось не шарю. Так, я думаю, нема сенсу з цими прибиральниками говорити. Control room. Ну, в принципі, зрозуміло, що нам туди. Окей. Які симпатичні дерева. Цікаво, від чого вони ростуть. Мабуть, штучні. Так, оглянути.
Керувальне приміщення замкнене якимось безпековим протоколом. Написано, що вхід дозволений лише людям. І ще написано, що мене не вважають людиною. А це вже образа. Безпековий протокол. <laughs> Можливо, якщо діятимемо спільно, то відкриємо прохід. Так, значить, нам треба видати себе за людину, правильно? Ану, вімкнути. Ану. Може, ти нам якось допоможеш в цьому? Ану, йди сюди. Ти ніфіга не схожий на людину, звісно. Ану. А, стопе. <laughs> Чекай, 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 він почав крутитися просто. А, стоп, у нас є час деякий на це. Стоп. А, все, він став. Добре. Добре, нам не треба буде з цим розбиратися. О, давай, давай, давай. Та швиденько, боже. Q. А тебе не шандарахте? О, ясно. Здається, ні. Окей. Так. Ага, все, ми спокійно прийшли сюди. Це приміщення для керування містом. Звідси вони все контролюють. І тут нікого немає. Так людей вже нема давно. Пам'ятаю, як сильно їх ненавидів. Вони мали все. Чистий простір, безмежну владу, свободу пересування. Однак їх це не врятувало. Чума. Тепер згадав. Усі помирали, а вони вважали, що їх це не обходить. Вони ніяк нам не допомогли. Я бачив, як помирали мої рідні. Почувався безпорадним, ніяк не міг їх врятувати. Але я ще можу допомогти тобі. Ми ще зможемо потрапити в тамтешній світ. Разом. Я берегтиму спогади про людство, про тих, кого любив. Тобто таки була якась хвороба, яка просто всіх знищила. А яке завдання? Що нам треба зробити? Так. Space. Може по клавіатурі походити? А вон щось світиться. Так, оглянути. Ось і головний комп'ютер. Згідно з головним комп'ютером, тут уже багато років нікого не було. Місто вже давно застрягло в циклі блокування. Якщо вимкнемо його, зможемо піти. Маємо ввімкнути решту систем. У цих комп'ютерах є потрібні нам дані. Маємо їх увімкнути. Ти вмикай, а я тим часом пошукаю паролі та шифрувальні ключі, щоб увійти в систему. Ок. Давай так, що мені робити?
Так, я бачу, що є десь включені. Стоп. А, треба, напевно, їх всіх вімкнути, правильно? Оп, оп. Так. Так. Оп, оп. Так, так, так. Я ж правильно все зробив? О. Спрацювало, молодець, друже. Знайшов. Я знаю, як відкрити місто. Щось тут не так. Чекай, можливо, є інший спосіб. Roof Control Station. System is locked. О, нас заблокували. Ось і робоча станція для відкриття міста. Але нам заважають кілька рівнів системи безпеки. Що нам треба зробити? Тепер маємо зробити те, що вміємо найкраще. Я зламаю обладнання, а ти дещо знищиш. Ага, от здається, ні? Чекай, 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 чекай. Як ти взагалі залізти? Що треба ламати? Я щось так і не зрозумів. Я бачу комп'ютер. Ну добре, давай почнемо десь з якогось іншого. О, Q. Чух-чух-чух. Є. Є. Зламати. А, значить там треба зробити те ж саме. Ой-ой-ой. Система потребує більше, ніж я очікував. Ти давай акуратніше. <gasps> Все, нас заблочили. О, ні, маємо поквапитись. Ну, давай. Так, добренько, скільки їх? Три. Ну, в принципі, зрозуміло. То десь тут, а правильно? Чекай, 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 чекай. Я не можу зрозуміти, де щиток звідти. Ну, давай тут. А, во. Q. Оп. Q. Царап, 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 царап. Ой-ой-ой. Арі-арі-арі-арі. Пусте, я заряджусь, коли відкриємо робочу станцію. О, я тебе зрозумів, але тільки щось воно не виглядає, щоб ти зміг зарядитися. Тобі не буде погано від цього? Ну. Оп. Ку. Царап, царап, царап.
О-оу. Здається, цьому тільцю гаплик. Усе, зі мною все буде добре. Просто віднеси мене до робочої станції, ми вимкнемо тривогу. Ну, давай. Пішли. Оп. Q. Усе, ми в безпеці. Слухай, маю тобі дещо сказати. Я знав, що для вимкнення головної керувальної системи міста необхідний величезний обсяг енергії. Більше, ніж може витримати тіло цього дрона. Але система безпеки вимкнена, тож я можу взяти все під контроль і відкрити місто. Зламування доступу може знищити моє ПЗ. Однак я зробив вибір, коли вперше під'єднався до комп'ютера, знаючи, якими будуть наслідки. Мені шкода, що ми не побачимо тамтешній світ разом. Та ну ні. Ну та що ти починаєш, бляха, та весь шлях пройшли разом. Я думав, що маю берегти спогади про людство, спогади про минуле. Однак тепер я бачу майбутнє в товаришах, в тобі. Зараз зніму з тебе ранець. Ти був моїм найкращим другом, кращого годі й хотіти. Дякую тобі. Мяу. Та ну. Ні. Ми відкрили. Вони знищуються від світла. Та ну, невже все так було просто? О, привіт! А я про вас пам'ятаю. А та ладно, навіть дрони <laughs> впали від сонячного світла. Ми їм небо відкрили. Скільки там було? 7 мільйонів років? Ми з вами рахували в одній із серій.
А, можна лягти біля дрона. Ех, да, котики вміють скучати. То я знаю по своїй кішці. Боже, як світло б'є аж в очі. Просто подивіться на це величезне місто. В ямі? Ну, воно, грубо кажучи, в ямі. Я думаю, що це десь воно, от рівень землі, він зверху. Тобто люди сховалися під землю разом з роботами. Мені просто цікаво, наскільки далеко відкриється. Це зараз ще один рівень. О, і останній рівень. Правильно? Небо. Небо, якого ми всю гру не бачили. Шкода, Б-12 його не побачив. Ну, і будемо сподіватися, що роботи щасливі. Ах, прощавай, Б-12. Ця пригода була з тобою дуже цікава. Ага. Тут двері не відкриваються. Добренько, що тут у нас? А, control room просто. Ну, нам по-любому якось треба буде вибиратися. Все? А, він нам нічого не скаже. То це вихід. А, я став. Ну, вперед. Птахи. От вам і постапокаліптичний світ. З залишками того, що залишило після себе людство.
Котик провалився в саме дно. Я першу серію так і називав, як впасти на дно. І вибрався наверх. Все. Ну, вийшла серія доволі коротка, прям максимально коротка, бо трошки не розрахував і думав, що буде ще якийсь відрізок приблизно хвилин 20. Я тоді її сильно вирізати тоді не буду. Я думаю, що вона зайде і так. Хоча, знову ж таки, котиків ви не дивитеся. Що таке має бути, тож котики. От, тому я дуже вдячний, що ви пройшли цю гру разом зі мною, подивилися її разом зі мною до самого кінця. Хто не подивився, так що бігом до першої серії дивитися, я вам десь тут залишу вам цей примітку. Так що перша серія дивимося до кінця обов'язково. Ну, що хочу сказати, дуже мила гра, вона дуже легка по сприйняттю, геймплей простий, дизайн світу прекрасний. Мені прям максимально сподобався. Тобто він приємний оку, він зрозумілий. В світі є достатньо загадок, і він залишає достатньо нерозкритих питань для того, щоб залишатися загадковим і викликати бажання ці загадки розгадувати або будувати теорії. От. Немає відповіді на всі питання. Тобто, звідки взялися роботи, чи вони звідкись беруться, чи роботи складають роботів для того, щоб були нові роботи, чому люди побудували це місто, де воно знаходиться і так далі. От. В принципі, в загальному гра мені сподобалась. Хотілося б щось схоже ще обов'язково пройти. Отже, я вам вдячний, що ви переглянули відео до цього моменту. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, що вам сподобалося, яку гру хочете на проходження. Обов'язково пам'ятайте, що все буде Україна, донатьте на ЗСУ, також це обов'язково. Та слава Україні!